Петро Порошенко відвідає Одесу. Ігор Палиця вважає, що з Одеського нафтопереробного заводу намагаються вивезти паливо. Ще в одному ОСББ з'явився дитячий майданчик. Нова художня експозиція у Білгород-Дністровському. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Далі докладніше. Петро Порошенко планує відвідати 23 жовтня Одесу. Як повідомляє ряд ЗМІ, офіційної програми візиту поки немає. Сам гарант Конституції кілька днів тому заявив, що планує провести в нашому регіоні нараду, присвячену боротьбі з контрабандою та поновленню контролю над кордоном. На зустрічі планується присутність представників Одеського, Іллічівського та Южненського порту, митниці та прикордонної служби. Президент також має намір оглянути споруджений термінал в Одеському порту, а після провести нараду в обласній адміністрації. Проте поки невідомо, про що саме він буде говорити з обласним керівництвом. Одеські правоохоронці повернулись додому. В управлінні МВС України на Одеській залізниці урочисто зустріли зведений загін правоохоронців, який повернувся після службового відрядження із зони проведення антитерористичної операції. Протягом місяця 20 працівників із лінійних відділів управління несли службу на об'єктах Донецької залізниці. Одеські транспортні міліціонери щоденно з 5 годин ранку і до пізньої ночі супроводжували електропотяги в трьох напрямках. А фільтраційна група по станції «Красний Лиман» здійснювала перевірку пасажирських потягів сполученням Луганськ-Київ та Луганськ-Одеса. Шукали зброю та вибухівку, а також правопорушників, які намагались виїхати із зони АТО. Про це повідомляє прес-служба відомства. Наш наступний сюжет присвячено проблемам будинків на вулицях Сонячній та Перемозі. Ця історія з хорошим завершенням, де труднощі вирішені, а саме ділянки дороги відремонтовані, під'їзди відновлені. Всі роботи люди виконують власними силами, але в цей раз не обійшлося без сторонньої допомоги. Детальніше про це вам розкаже Ангеліна Савенкова.
Разбитые дороги, неухоженные придомовые территории. Почти в каждом дворе и микрорайоне Белгорода-Днестровского есть такие проблемы. Как показала практика, проще и быстрее их устранить собственными силами. Именно так и поступают многие объединения совладельцев многоквартирных домов, а также тех, которые находятся на балансе ЖЭО. Однако жильцы подчас не могут справиться с масштабными работами. На Солнечной номер 6, 7, 11 и 12 нашли выход. Сообщили о своих проблемах народному депутату Виталию Дмитриевичу Барвиненко.
Вот этот участок дороги, который вы сейчас видите, здесь, когда лужа, когда дождь, пройти невозможно. Мы обращались к некоторым депутатам, но нам никто не помог. А мы обратились, мы знали, когда мы обращались, мы знали, что этот человек дело. И он сделал нам то, что мы просили. И не только это. Мы молодое, еще у нас шестой дом, это молодое объединение. Он помог нам сделать сантехнику купить.
Теперь здесь, на месте большой лужи, которая собиралась после дождя, отремонтированная подъездная дорога. Еще одна горожанка, живущая по улице Солнечной, рассказывает, что проблем в их дворе много, но это была одной из самых неприятных.
Я живу в этом доме с 96-го года. Вот практически вот эта вот подъездная дорога, здесь вот так вот такая проблема она имела. Это городская проблема. В принципе, исполком знал эту проблему, мы обращались в исполком, подходили, это вот. И все нам, да, это мы решим вопрос, мы все сделаем. И в конечном итоге мы уходили, и это закрывалось на долгий ящик.
Красивый свежевыкрашенный цвета зеленого яблока вход в парадную. Три подъезда по улице Победа, 34 тоже ремонтируются силами людей, живущих здесь же. Стройматериалами помог народный депутат, рассказывает председатель ОСМД Василий Петрович Яценяк.
У нас девятиэтажный дом, 108 квартир. 3 года, как мы взяли на баланс этот дом, как сказать, в свои руки. Сделали в подвале ремонтчик, поменяли водяные трубы, канализационные трубы. Сейчас делаем ремонты парадные подъезды. С помощью народного депутата Барвиненко, который нам материалом помог, мы делаем ремонт первого, второго и третьего подъезда.
Похожая ситуация во дворе по соседству. Ольга Александровна живет в кооперативном доме, который не находится на балансе ЖЭО. К болоту и грязи после дождей на том месте, где должна быть дорога, местные жители уже привыкли, но мириться не собирались.
Да, я обращалась в разные инстанции, в исполком, к местным депутатам, ко всем, потому что у нас проблемный участок, вот где мы находимся, у нас здесь просто было море. Ни скорая, ни такси, ни желанием к нам подъезжали. Мы обратились за помощью к народному депутату Барвиненко Виталию Дмитриевичу. Спасибо большое, не отказал. Помог нам общими усилиями, закатали лужу. Теперь у нас прекрасный проезд.
А возле детской площадки недавно срезали сухостои. Массивные ветки старых деревьев давно было пора удалить.
Над детской площадкой были два больших дерева, одно сухое, два живых. Я взяла разрешение в исполкоме, в инспекции, чтобы их не спилить, а почистить большие ветки. Тоже выделил нам средства, нашли человека, тоже сделали, чтобы не было угрозы для деток, для мам, для стоящих машин. Спасибо большое Виталию Дмитриевичу.
Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
Співробітники СБУ затримали екстремістів. Про це повідомляє прес-служба відомства. 16 жовтня чотирьох членів так званої організації «Куликове поле» затримали під час проведення превентивних заходів напередодні позачергових виборів до Верховної Ради України. Троє з них відомі на прізвиська Ліс, Таліб та Інтелігент. Встановлено, що наприкінці серпня ватажок групи «Таліб» під час поїздки до столиці Російської Федерації отримав завдання створити в Одесі злочинну групу, яка мала організовувати масові антиукраїнські акції. Відповідні інструкції Таліб отримував через зв'язкового із Придністров'я. Під час обшуків у помешканнях затриманих Служба безпеки вилучила пістолети, боєприпаси до них, вибухові пакети, холодну зброю, прилади дистанційного управління для вибухових пристроїв, топографічні карти місцевості, а також спеціальну військову літературу. Наразі тривають слідчо-оперативні дії. Напад чи провокація? Одеські залізничники вважають дикунством спроби залякування працівників залізниці. Безпрецедентний інцидент стався 20 жовтня. Використовуючи фізичну силу, невідомі здійснили несанкціоноване проникнення у будівлю служби матеріально-технічного постачання. Силові дії цих осіб та використання воєнної техніки посіяли паніку серед залізничників. Цей випадок свідчить про умисну дестабілізацію роботи залізниці. Ймовірно, що організатором цієї події була зацікавлена особа, яку не задовольнили результати проведення конкурсних торгів. І таким чином вона намагалася помститися, повідомляє прес-служба відомства. Ігор Палиця вважає, що з Одеського нафтопереробного заводу намагаються вивезти нафту. Про це він заявив увечері 21 жовтня в прямому ефірі 7 каналу. Губернатор пояснив, що він ініціював проведення контрольних вимірів нафти, арештованої у бізнес-структур Сергія Курченка. Це сталося після того, як до нього від керівництва управління Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшла інформація про те, що вночі на нафтопереробному заводі відкривають ворота і бензовози вивозять якесь пальне.
Я обращаюсь к руководителю милиции. Я говорю: Иван Петрович, вот так-то, так-то и так-то было. У меня ощущение, что топливо с завода вывозят. Без разрешения, без ничего. Вы же никуда не передвигали, никаких разрешений сюда не было? Нет. У меня просьба, перемерите остатки топлива на заводе. Хорошо, Игорь Петрович. Так давайте, у меня нет ни специалистов. Обратитесь, пожалуйста, вот есть Одесса нефтепродукт, Эксимнефтепродукт, там такие же резервуары, оно за стенкой, возьмите специалистов, кто умеет мерить, перемерите. Вы знаете, на какой день милиция, следователь милиции зашел на завод, чтобы перемерить остатки в емкостях? На пятый день. Прокуратура не давала разрешения пойти перемерить. Потом, когда пришел следователь прокуратуры, Я вам сейчас расскажу, это вообще интересная история.
И какие получились остатки?
Потом следователь прокуратуры пришел, но сказал, что директор завода не пускает без санкции суда. Я говорю, это же ваше топливо арестовано. Какая санкция суда? Чтобы вламываться в 6:30 утра в дверь бизнесменам, санкция суда не нужна. Здесь нужна санкция суда. Идемте в суд. Прокуратура идет в суд с милицией, получает решение суда. В решении суда вписано 27 фамилий людей, которые будут мерить топливо. С этой санкцией суда они заходят на предприятие. На предприятии 8 часов проводят людям, специалистам, я не знаю, кто эти люди, инструктаж по технике безопасности. А когда провели инструктаж и начинаются замеры, звучит звонок, что предприятие заминировано. Работники, это уже было 17 часов вечера, мне позвонил руководитель УВД. Работники предприятия тушат свет на всем предприятии и покидают предприятие.
Як відзначив голова Одеської облдержадміністрації, виміри у присутності понятих все-таки провели, про що оформили відповідні документи. Але через 5 днів з'ясувалося, що немає калібрувальних таблиць, є виміри стосовно висоти, але ніхто не знає, скільки саме там міститься нафтопродуктів.
Я говорю, почему вы не пойдете на завод, не возьмете у них калибровочные? Мы не можем. Почему вы не возьмете с уголовного дела? Нам не дают, скоро передадут. На сегодняшний день ни я, ни милиция, ни прокуратура не знают, сколько топлива осталось на Одесском НПЗ.
Ігор Палиця нагадав, що за попередніми оцінками правоохоронців загальний об'єм арештованої нафти складає близько 65 тисяч тонн і міститься вона на відповідальному зберіганні нафтопереробного заводу. Важко в навчанні, легко в бою. Військово-морські сили України продовжують проводити навчання в Одеській області. На цей раз морська піхота і авіація виконуватимуть завдання в районі Арциза. Маневри відбуватимуться з середи 22 жовтня і триватимуть до 24 числа, повідомляють місцеві райдержадміністрації. Навчання спрямовані на посилення охорони і оборони району, запевняють моряки. Нагадаємо, раніше Військово-морські сили України проводили аналогічну операцію в околицях Овідіополя. Все найкраще дітям. Ще в одному ОСББ Білгород-Дністровського з'явився дитячий майданчик із гойдалками, пісочницями, спортивним обладнанням. Хто став ініціатором доброї справи, дізнаєтеся із наступного сюжету. ОСББ «Тіра» – 4 багатоповерхівки, що розташовані по вулиці Сонячній. Тут вже багато років не було головного атрибута житлових будинків – дитячого майданчику. Алла Дмитрівна щовечора виходить прогулятися із внуком. Найближче місце для дитячих забав – ігровий майданчик дитячого будинку. Батьки зізнаються, що завжди мріяли про те, що і на подвір'ї їх багатоповерхівки з'явиться облаштована територія для малечі.
У меня внук, и я очень довольна, потому что внуку есть где поиграться, особенно даже вот после садика выйти, очень хорошо. И они тут опять-таки же с детьми общаются, очень, и знают своих всех где-то, которые в этом микрорайоне.
Гойдалки, спортивне приладдя, пісочниці – все для того, аби діти були зайняті грою. Батьки, у свою чергу, підготували урочисте відкриття нового дитячого майданчика. Солодощі, цукерки, льодяники.
Хорошо, если бы их побольше было. Если было бы побольше детских площадок для деток, было бы вообще просто отлично.
Раніше на місці новоствореного дитячого майданчика була закинута територія, що поросла бур'яном. За підтримки народного депутата України Віталія Дмитровича Барвіненка це місце із занедбаного чагарника перетворилося на чудове місце відпочинку для дітей.
Здесь вообще-то всегда был пустырь. Нашим детям, когда они выходили, они маялись по двору, и ничем было заняться. Вот. Но благодаря нашему Виталию Дмитриевичу Барвиненко, спасибо ему большое, действительно доставил радость, он установил эту детскую площадку. Детям действительно радостно, есть где они бегут, они занимаются, лазят по канату, кольца, брусья, все. На самом деле, действительно, спасибо большое.
Перелік добрих справ, які реалізовані за сприяння Віталія Дмитровича Барвіненка, чималий, починаючи від масштабної газифікації Бессарабського краю до облаштування дитячих майданчиків, ремонту навчально-виховних закладів. Він вкотре демонструє, що всі реальні справи – це запорука благополуччя суспільства. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Для мешканців Білгород-Дністровського протягом місяця буде працювати нова художня експозиція. Декілька десятків пейзажів, натюрмортів та портретів одеського художника Юрія Дячука, представлені в залі краєзнавчого музею. Презентацію виставки відвідала і Ангеліна Савенкова, яка і поділиться враженнями від побаченого.
В Белгород-Днестровском краеведческом музее на этой неделе открылась новая выставка картин. Ее название «В поисках гармонии». Автор – одесский художник Юрий Дьячук. Он считает, что искусство служит для изображения прекрасного, светлой стороны жизни, и надеется, что его экспозиция будет отдохновением от всего негативного и серого.
Некоторые работы могут показаться сказкой, какие-то просто реальные. И я вот сейчас почему-то в последнее время очень люблю рисовать солнечное, что-то солнечное, потому что в самом солнце, наверное, и присутствует Бог, как <laughs> недаром наши предки считали, что солнце — это как некое божество.
В Белгороде-Днестровском выставки Юрия Дьячука проходят уже не в первый раз. В выставочный зал музея на открытие пришли его давние знакомые, друзья и почитатели творчества.
Его картины, они всегда открытые, такие чистые, прозрачные. Туда можно зайти, побродить.
А для всех остальных этого художника представила директор краеведческого музея Татьяна Белая.
Одесский художник, закончивший Одесское театрально-художественное училище, Белорусскую академию художеств. Его работы находятся во многих музеях Украины. Он выставлялся во многих странах.
Картина «Мятежность» написана одной из первых и является для автора его личным талисманом.
Она была там одна из первых, как я только там начинал. То есть я вернулся где-то в 88 году после, ну, академии. Вот, и работал, искал свой стиль, вот такой вот, как вот родился этот стиль где-то, и вот где-то к 92-му, там, когда были выставки, вот она появилась. Она была немножко монохромная, такая немножко графичная, хотя это живопись. То есть, потому что я из Беларуси приехал, а там немножко другая погода.
Поразмышлять и уйти просветленным – одна из идей, вложенных мастером в свои работы. И они действительно помогают, когда на улице пасмурно, после выставки становится светлее. Руководитель детской художественной школы считает, что ее воспитанникам точно есть чему поучиться.
Навевает такие романтические чувства, вот, какая-то нежность, даже сказочность какая-то, может быть, так. Вот. Я думаю, мы деток приведем своих. А я думаю, они есть чему поучиться.
«Любите этот мир», призывает художник. Все, что здесь есть, божественного происхождения и поэтому прекрасно. Картинами Юрия Дьячука можно не только любоваться, но и приобрести. Пробудет в нашем городе экспозиция около месяца. Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
В Одесі та області може зіпсуватися погода. Метеорологи оголосили штормове попередження. У зв'язку із проникненням арктичного повітря на південь України 25-26 жовтня на території Одеської області очікуються складні погодні умови. Дощ, що переходить у мокрий сніг, ожеледь, на дорогах паморозь. Температура повітря вночі від 0 до 5 градусів морозу, вдень до 5 тепла. Зниження температури повітря супроводжуватиметься посиленням північно-східного вітру від 19 до 24 метрів на секунду. Місцями пориви досягатимуть 25-30 метрів на секунду. Отже, холоди наступають, та вже найближчим часом зима вступить у свої права. Отож, якщо вірити синоптикам, щоб не потрапити у халепу, в найближчі вихідні краще поглянути за віконце перед тим, як виходити з дому. А на сьогодні це були всі новини. Побачимося з вами наступного дня на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре.